Всім привіт! Сьогодні я граю Dune Imperium, виклики, а саме готуйтеся до бурі, звичайний рівень. Я буду обирати картки вартістю 1, 2, 3, 4 на заміну своїх стандартних з колоди. Гадаю, що можна буде і полем зіграти в цьому виклику. Так, серед вартістю одинички я візьму замовне вбивство. Тут мені найбільше подобається препарувальний набір. Однозначно сплановане парування. Вау, а тут є дві суперові картки, залізна хватка та посол гільдії. Але я оберу залізна хватка, вона мені більш гнучка у грі. Хоча топтер контрабандиста теж хороша, але вона однозначно поступається двом попереднім. Так, дуже цікавий виклик. Одразу граємо з картками, які купив. Мені одразу три випадають. Так, ну треба йти однозначно за майстром меча. Для цього мені потрібен спайс. Гадаю, перший хід — це треба грати дипломатію. Я зараз не хочу тягнути багато карт. Вступаю в бій. Але принаймні назбирати на двійку, щоб потім купити якусь картку за два, цілком ок. Ось, власне, залізна хватка дозволяє мені ходити за два солярії будь-де. Я зразу це використовую. У мене з'являється доступ до січ табору. Так. Суперники теж вступили в бій, я тут нічого не візьму з бою, але купую адміністратор гільдії за 2 очки переконливості. Так, хтось зробив підрив ряду імперіуму. І в нас почався другий раунд.
У мене є дві води. Можна піти за додатковим спайсом. Власне, найкраще це піти. Там і там є додатковий спайс, тому басейн Гага і вступити в бій. Так, я вже точно мінімум займу друге місце, тому можна йти продавати солярії, продавати спайс, щоб отримати солярії. І можна чистити, оскільки в мене немає нічого, що можна було знищити з гри, то знищу з руки. Раптом, а ні, барон має один меч. І в нас буде порівну. Так, я обираю лицепляса, дуже гнучка картка. У нас порівну, ми отримаємо по 4 солярії за друге місце. Так, в мене вже назбиралися гроші на майстра меча. Можна навіть піти за ментатом, щоб хтось його не взяв. Так, ну тут гадаю, що Бене Гесерит непогано, гільдія. Та, напевно, на гільдію я ходити не буду. Тому зараз треба там взяти пів очка, принаймні. Так, тепер можна мені йти за майстром меча. Одразу з парію тяну дві картки.
Так. Гадаю, що замовне вбивство я ще тут не знищу, бо тут є меч. Можна буде його використати в бою. Ще один кинжал мені випадає. Вступаю в бій. Так, в мене вже більше мечів, ніж має барон. Так. Я можу навіть піти на воїнів. І в мене докинути ще два загони, щоб перемогти в цьому конфлікті. Так. Є двійка, є одиничка. Так, можемо сьогодні купувати картки, які я би майже би ніколи не купував. А оскільки в мене буде багато знищуватись, тому нехай я ці картки хоча б зараз куплю. Так, беру союз з фрименами і досягаю другого рівня з імператором. Так, в моїй колоді 10 карт. Так, можна йти за ментатом. І в мене зразу два загони з'являються. Я гадаю, що лицепляс і експериментування можна буде поєднати. Так, треба тільки подумати, куди. Та там можна зразу вступити в бій, піти за жуком і піднятися на фрименах, щоб цей союз був бетонно за мною. Так, на жаль, проти мене грають інтриги. Так. Є два агента і три карти з доступом до локації.
Так, можна туди піти, щоб взяти ще один загін. Не хочу грати перстень з печаткою зараз, бо там випадає планування, картка. Я б хотів з нею піти на Бене Гесерит. Так, ну в цьому конфлікті однозначно перемагає жовтий гравець. Можливо, найкраще буде піти дипломатію. Можливо, навіть на гільдію, щоб там зразу взяти переможне очко і мати ще одну картку додаткову. Так, випадає голос. Я її візьму. Так, в мене в колоді тепер 12 карт. Що не є аж так багато. От мене підтискає барон на фрименах. Так, я таки піду за тим додатковим спайсом. Чи треба мені тут спарювати? Не хочу. Так, треба зіграти залізну хватку, щоб забезпечити собі союз Фримена.
Дуже сильна карта, насправді, ця залізна хватка, вона дуже гнучка. Тут вже барон бере облогу Карфага. У мене ще нема першого рівня експериментування, тому препарувальний набір на відкритті не спрацьовує. Тим не менше, я піду за водою, знищу із резервуарів і не буду розгортати ті загони. Так, на відкритті мені треба представників Аракіса і візьму промислове шпигування, яку теж, в принципі, майже ніколи не беру не в викликах, скажімо так. Так, тепер це вже раунд номер 6. Бачу 4 інтриги в Єлени. Гадаю, треба одну вкрасти інтригу. Якраз міжпросторова подорож випадає. І доволі непогані інтриги мені попались. Знову потягнув залізну хватку. Так, Єлена забезпечила собі остаточно союз з імператором.
Можна мені заблокувати навіть ментата. І таким чином я буду ходити останнім в цьому раунді. Так, ну, давайте наздоженемо барона. Він мене крис ножем теж наздоганяє, але тому вже нема сенсу. Тому однозначно мені було захищати цю локацію від нього. Так, ну в цьому випадку я хочу однозначно виграти цей конфлікт, тому йду на хоробрі воїни. Купую теж забруднення. І ще одну одиничку. Сьогодні у мене парад карт, яких я іноді уникаю. Так, ну Єлена, мені повезло, що немає карту для бою інтригу. Я перемагаю в цьому конфлікті. Раунд номер 7 тепер. І, гадаю, знов треба красти карту Єлени інтриги, використовувати промислове шпигунство, яке зразу активовується. Мені попадається жук. Так. Я беру переможне очко з Бене Гессерит, рухаюсь далі по треку Бене Тлейлаксу і завершую хід. Так. Піду на свою локацію. Але перед тим, гадаю, що треба взяти ментата. Так, ну, на жаль, у мене... О, ні, вкрав барон мою найкращу інтригу. Треба було використовувати раніше. Або просто спалити одну з простих інтриг.
Ну, мені тут треба вступати в бій. Так, Єлена дуже активно вступила в цей конфлікт. Так, Spice. Мені треба Spice, але я його можу заробити, якщо піднімлюся на треку жука ще одну позначку. Оскільки в мене є декілька зразків, вже 4 в чанах, і цього достатньо, щоб купити карту, яка дозволяє мені порухатись і взяти цей point. Також я заробляю солярії, бо піднявся на четвертий рівень гільдії лоцманів і можу перетворити акції DAPT в переможне очко. Так, я однозначно купую жука. Я перший дійшов до цієї позначки, відповідно, в мене з'являється відповідний spice. І за трійку. Так само spice можна отримати, купуючи картку Лісан Аль-Гаєб, але в мене нема 4 очки переконливості. Так, чи мені треба ще щось купити за 3? Ну, нехай буде ще один представник Аракіса. І в мене вже 15 карт, більше я робити не буду. Так, ну це нічия, тому я цю картку лишу на майбутнє. По мечах буде нічия, якщо я її використаю. Тобто 13-13. Ну і зараз треба вигравати цей конфлікт. Так, на жаль, пішли на гайлайнер, на який я теж хотів йти.
Можна вкрасти альянс з гільдією. І оскільки я вже отримав 10 переможних поінтів, це активує кінець гри. Тобто після цього бою, якщо в мене не заберуть альянс на гільдії, то це буде кінець гри. Так, я ще раз краду в котрий раз картку інтриги в Єлени. І використовую залізну хватку, щоб взяти ще союз Бене Гесерит. Так, мені випадає ще один жук. Як кінець гри, то я зроблю ще один переможний поінт, бо дійду до кінця треку. От барон використав картку інтригу, яку в мене вкрав. Купую розвідник, хоча ніколи її вже не зіграю. І це вже, по суті, є кінцем гри. Подивимося, які є інтриги кінця гри. У мене таких аж 3. Я доходжу до кінця треку і перемагаю в цьому конфлікті. Дякую усім за увагу.